Просто виносить м'яч за бокову лінію. Дуже швидко розіграє Прикарпаття. Бачимо, що вони насправді хочуть загострювати, вони насправді хочуть боротися за те, аби забивати голи. Зараз передача на фланг, передача у центр штрафного майданчика. Зараз буде від 14 номера команди Прикарпаття. Пас і удар, і забиває Прикарпаття, на жаль, для ужгородських вболівальників. Забиває доволі швидкий м'яч, і цим швидким м'ячем відзначився Олег Кос, який грає під номером 11. Забиває 97-й номер команди Ужгород Назарій Богомаз, новачок команди. Зараз атака Прикарпаття. У свою чергу повертаються футболісти Ужгорода. Побачимо, як зараз вона розвиватиметься. Пас, удар по воротах і після рикошету м'яч від Івана Ільчука влітає у ворота. Неприємно, неприємно. Звичайно ж, пробивав Василь Цюцюра. Здавалося б, без небезпеки, але м'яч потрапляє у Івана Ільчука, і капітан команди Ужгород зрізає м'яч у свої ворота. Так і є подача. Немає удару, але на добиванні зараз футболісти Прикарпаття діють. Навіс, удар по воротах і прошивають таки Олександра Постемського. Забивають втретє футболісти Прикарпаття. Цього разу гол на свій рахунок записує центральний захисник Сергій Швець, номер 30. Забиває він, відзначається своїм голом. 3-0 на табло стадіону «Авангард». 3 хвилини до закінчення основного часу першого тайму. І бачимо, що сенсацією поки не пахне, але футболіст, що грає під номером 7, Артем Сьомка. Сьогодні він багато разів взагалі подавав ці кутові. Зараз розіграв через ближнього партнера. Непогано удар. Дивимося на арбітра, дивимося на лайнсмена. Показує, що все було чисто і голом відзначається футболіст Прикарпаття. Замкнув він дальню стійку.